Доброго дня! Ми з вами продовжуємо вивчення хордових тварин або хребетних. І сьогодні розпочинаємо вивчення з класу риби. Я пропоную для початку познайомитися з зовнішньою будовою риб, поговорити про певні моменти, які притаманні цим представникам. Я думаю, що всі вам відомо, що всі риби мешкають в водному середовищі існування і дихають за допомогою зябер. Зябер – це спеціалізований орган дихання, який здатний брати кисень саме з водного простору. На прикладі коропа звичайного ми з вами познайомимося з будовою тіла риб. Так, давайте починати. Ну, для початку, як ви пам'ятаєте, ми поділяли саме на відділи тіла. Риба має три відділи. Це голова, ось ми бачимо голова, далі йде тулуб і хвіст. Тобто риби мають три відділа тіла. Зверніть увагу, що хвіст – це не хвостовий плавець, а ось ця частина тіла. Голова та тулуб нерухомо пов'язані, тобто вони якби разом зростаються. Хвіст має здатність до вільного руху. Ось ми бачимо з вами три відділа тіла. Взагалі до класу риб відносяться не лише кісткові риби, представник якого є короп звичайний, ще сюди відносяться вибачте, будь ласка, акули, скати і угар, наприклад. Ми будемо на наступному уроці з вами вивчати різноманітність риб і там же познайомимося з певними представниками і розглянемо зовнішню будову саме акул. Сьогодні ми знайомимося виключно з кістковими рибами. Тобто голова, тулуб нерухомо зрослися, далі йде хвіст. Що ми ще бачимо? Ми бачимо, що на голові є вуса. Вуса є не у всіх представників. Знову ж таки, коли ми познайомимося з різними видами риб, якими вони бувають, там ми звернемо увагу на цю особливість, в кого вони присутні, в кого їх немає. Потім ми бачимо очі, бачимо і ніздрі. Їх теж в нас дві ніздрі. Потім з цієї сторони, з правої, з лівої, Саме в голові знаходяться зяброві кришки. Вони виконують функцію захисту і захищають саме зябра, органи дихання. Потім ми бачимо, що тіло вкрите лускою. Як я вже вам говорила, можна порахувати, скільки років рибі саме за допомогою луски, дослідивши її. Так само, як, наприклад, мушля молюсків і як, наприклад, стовбур дерева, річні кільця. Тобто ці тварини утворюють кожного року одне кільце, яке саме і збільшує в розмірі цю луску. Потім в шкірі риби розташовані залози, які виділяють слиз. Як ви пам'ятаєте, слиз виконує захисну функцію, захист від хвороботворних мікроорганізмів і так само допомагає рибам вільно плавати в води, не даючи тертю води, да? Тобто саме риба може вільно рухатися за допомогою того, що її тіло вкрито слизом, яке виділяється з цих залоз. Думаю, тут все вам зрозуміло. Звернемо увагу з вами на плавці. Плавці мають промені, які виконують опорну функцію. Давайте я перевимкну на наступну. Подивіться, будь ласка, в кожного плавця є промені, які дають певну форму цьому плавнику. Плавці можуть бути парними і можуть бути непарними. До парних плавців відносяться грудні та черевні плавці. Яка ж їхня функція? Грудні плавці ось ці регулюють повільний рух, тобто саме повільний, не швидкий, вперед та назад. Тобто ось ці рухи регулюються за рахунок грудних плавців. Грудні та черевні плавці разом також виконують функцію зміну напрямку. Тобто, коли рибка повертає в якусь певну сторону, саме це відбувається за рахунок парних плавців. Потім є в нас непарний спинний плавець, але є представники, в яких є ще один, тому в них буде це парні плавці. На прикладі коропа звичайного спинний плавець один, потім хвостовий плавець та анальний плавець. Яка ж їхня функція? Хвостовий плавець виконує функцію керма, тобто він є головним органом руху. Спинний та анальний плавець Відповідають за стабільне положення тіла у воді. І давайте з вами з зовнішньої будови і внутрішньої ще розберемо один варіант, момент – це плавальний міхур. Я думаю, кожен з вас куштував рибку і бачив, що всередині неї є такий пузир, ми його ще називаємо. Яка ж його функція? Для того, щоб риби можна було вільно підніматися, опускатися, вона виконує певні дії. Тобто, якщо рибці треба опуститися, то вона повітря, яке міститься в плавальному міхурі, випускає. Давайте подивимося. Коли випускає, повітря стає менше, рибка опускається донизу. Якщо їй треба піднятися, то плавальний міхур починає набиратися киснем. Подивіться, будь ласка. Якщо рибка рухається вперед, назад, вправо, вліво, ви вже зрозуміли, що таку функцію будуть виконувати саме плавці. Але угору та вниз такі рухи завдячуються саме роботі плавального міхура. Давайте ще раз. Опускається кисень, повітря зменшується. Якщо треба піднятися, повітря набирається в нього. Добре. І ще декілька моментів стосовно класу риб ми проговоримо сьогодні. Це сезонність та нерест. Що це саме буде означати? Стосовно проживання риб в певних кліматичних областях, наприклад, як ми з вами проживаємо, да, у нас є чітка зміна пір року. Тобто є літо, є осінь, потім зима, коли холодні несприятливі умови, і навесні вже починає теплішати. І на рибах це дуже чітко сказується. Що це означає? Коли зима і рибка проживає в прісних водоймах, наприклад, там в річці або в озері, то взимку, по-перше, із-за того, що верхній шар водного простору замерзає, набагато менше кисня потрапляє в водойми. Дуже мало їжі для риб стає із-за таких змін погодних, і для них на такому етапі життя є несприятливі умови. Коли навесні починає теплішати, верхній шар водоймища він розмерзається, поступає активно кисень, їжі стає набагато більше, то рибам це дає сигнал, що треба розмножитися, тобто треба продовжити свій рід. Тому відбувається навесні сезонне явище, яке має назву нерест. Що таке нерест? Ну, самиця відкладає незапліднені ікринки. Тобто вона відклала їх і поплила по своїм справам, більше вона не буде цікавитися, що там відбувається з її дитинчатами майбутніми і тому подібне. Через час самці знаходять ці незапліднені ікринки, збризгають на них сім'яною рідиною або молочком, і так само самці теж покидають і займаються своїми справами. Тобто вже запліднені ікринки розвиваються і з них будуть з'являтися нові представники цього виду. Стосовно розмноження риб ми поговоримо детальніше при вивченні розмноження тварин взагалі. На даному етапі вам треба знати, що нерест – це сезонне явище, яке відбувається навесні і характеризується відкладання самицями незапліднених ікринок, які в подальшому буде запліднюватися сім'яною рідиною самців. Сподіваюся, що вам все зрозуміло. Домашнє завдання так само я виклав в Classroom разом з цим відео, і на наступному році ми вже зустрінемося і поговоримо про певні моменти, які вам були.